З нами на прямому зв'язку Олег ПЕНЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Наші вітання вам, пане Олеже.
Я вас також щиро вітаю.
Пам'ятаєте минулого періоду блекаутів, так, коли вони тривали оці декілька місяців, ми з вами у тому числі аналізували в ефірі, в яку копійчину економіці нашій обходяться такі відключення електроенергії. І тоді сума була одна, так, я впевнений, що цього разу вона буде дещо інша, тому що, ну, як мінімум, і підприємствами деякими, і домогосподарствами, там, фізичними особами-підприємцями була проведена робота над помилками, закуплені генератори, цього разу їх значно більше, так, закуплене пальне для того, щоб воно було компенсувати таким чином так нестачу електроенергії для виробництва. Тож в яку копійку сьогодні нам із вами і державі окремо обходиться відсутність електроенергії по 16 годин на день? Ну от я на своєму прикладі, у мене 18 годин вчора не було електроенергії, але я не підприємство.
Не було світла.
Я, ну, звичайний громадянин. У Олени плюс-мінус так, але Олена теж не підприємство. А що у підприємств?
Ну, дивіться, скажімо так, модель того, що зараз відбувається, вона дуже подібна, я маю на увазі по собівартості по підприємствах, по додаткових витратах, дуже подібна до того, що було в період блекаутів кінця 22-го, початку 23-го років. Тоді також використання генераторів різко збільшувало собівартість продукції, тоді також відсутність електричної енергії для населення приводила до додаткових витрат, пов'язаних із використанням побутових генераторів, павербанок і так далі. В чому є особливість? Особливість є в тому, що тоді знищенню піддавалися системи передачі електричної енергії. Зараз ворог вцілив в генерацію. Відновлення системи генерації набагато дорожчі і потягнуть в реальній дійсності набагато більше часу. На сьогоднішній момент у нас з вами є достатньо великий обсяг імпорту електричної енергії. З 1,7 ГВт ми на сьогоднішній момент імпортуємо до 2,5 ГВт електричної енергії для того, щоб частково перекрити ну, от, власне, нестачу електричної енергії. Але дивіться, для того, щоб відновити хоча б одну генерацію теплову, одну ТЕЦку, наприклад, уряд для Центренерго виділив 1,5 мільярди гривень з резервного фонду для відновлення, власне, Зміївської і Трипільської теплових електростанцій. Додаткові витрати, безперечно, мають і ДТЕК, тому що по її генераціях також достатньо серйозно прилетіло, порядку 70% генерації ДТЕКу знищено. Найбільша проблема – це в часі. Найбільша проблема – це в швидкості відновлення. Що стосується прямих видатків, це точно мінус ВВП.
По попередніх розрахунках це вже точно мінус 0,5 ВВП, а якщо це буде продовжуватись і далі, то до 1% ВВП. І ще один момент. Є проблеми в доцільності відновлення без належного, скажімо, захисту протиповітряною обороною. На сьогоднішній момент стоїть питання так. Спочатку треба захистити парасолькою об'єкти критичної інфраструктури і генерацію, а тоді почати її відновлювати. Тому що будь-яке відновлення без парасольки протиповітряної оборони призведе до того, що туди знову прилетить і витрати будуть марними. Тому в даній ситуації, значить, то, що ми зараз переживаємо, воно набагато складніше, ніж було 22-23 рік.
Дуже коротко тривоги, активність ворожої тактичної авіації причина тому, ракетна небезпека Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська області на додачу до Харківської, Донецької, Запорізької, там долунала тривога до того моменту. Тому, будь ласка, всі в укриття цивільного захисту.
Пане Олеже, я, власне, не стільки про підвищення цін, бо, ну, зрозуміло, воно тягне одне за одним. Ви не повірите, але в нашої колеги ще не встигли підвищити ціни на електроенергію. Вже салон, де вона там стрижеться, написав їй, що ми, от, власне, з 1 червня і підвищуємо ціни на свої послуги теж. Але сам факт того, що ми можемо спостерігати або спрогнозувати у вигляді дефіцитів, чого не буде. Ну, до прикладу, вирощувати, я зараз фантазую, ви мене виправте, вирощувати птахів, курятину, індичину буде невигідно, вона стане в дефіциті, або яйця знову стануть дорогими, або що, або не буде вигідно зберігати, до прикладу, яблука нового врожаю до наступного врожаю, овочі чи фрукти. Тобто, як ми можемо зрозуміти, чи буде дефіцит, чи не буде, чи вже очевидно це, чи 100% все у нас залишиться на прилавках?
Ні, у нас 100% залишиться на прилавках. В дійсності чинники, які впливають на ріст цін, є багато, і позитивом, ну, якщо можна так чисто умовно говорити, є то, що оті блекаути, оті проблеми почалися літом. У нас літо, як правило, це є дефляційний період, тобто це тоді, коли інфляція не росте, а стоїть на місці, а може навіть і знижується по продуктах харчування. Ми, власне, в червні місяці вже однозначно побачимо величезне надходження з відкритого ґрунту городини, овочів, фруктів, то, що буде зменшувати ціни на ринку і стабілізувати інфляційні процеси. Що стосується збільшення вартості витрат для бізнесу, давайте я вам просто нагадаю, що це підняття тарифів на електричну енергію стосувалося виключно побутового споживача. Бізнес і так завжди покупляв електричну енергію за ринковими цінами.
Єдине, що з 1 червня піднялися прайскепи, максимальна ціна на електричну енергію для бізнесу. Це не означає, що вона буде досягнута завтра, але в якийсь такий свідомий період часу точно вона поїде уверх.
І там ще один момент, пане Олеже, що для того, щоб гарантувати себе від відключення, да, тобто для того, щоб мати безперебійне живлення, тепер бізнес має купувати значно більше, не 30, а 80% імпортованої електроенергії. Правильно ж пам'ятаю?
Ну так, власне, і імпортована електроенергія, вона значно дорожча, ніж то, що є у нас на ринку. У нас сьогодні приблизна ціна електричної енергії на ринку в середньому десь 7,5 гривні за кіловат-годину електричної енергії. Причому в пікові години price cap, максимальна ціна піднялася до 9,5. Так от, для того, щоб ми з вами розуміли, ми з вами отримуємо електричну енергію трошки більше, ніж за 4 гривні. Різничку доплачує Енергоатом. То, що нам підняли тариф на електричну енергію, ті гроші не підуть на відновлення енергетичної системи. Ті гроші підуть Енергоатому, який буде добудовувати енергоблоки атомні, який, власне, буде зменшувати ті видатки, які він має при тому, що постачає нам електричну енергію дешевше ринку. Коли ми з вами говоримо про звичайну генерацію, я вже згадав, уряд допомагає державному підприємству «Центренерго», ДТЕК виділяє кошти для того, щоб відшкодовувати, але треба розуміти наступне. Всі остаточні видатки на відновлення енергетичної системи будуть за рахунок наших грошей. Чому? Через підняття тарифів для бізнесу, через оплату додаткових коштів в зв'язку із зростанням цін на товари і послуги. Наскільки це буде? Зараз, ще раз повторюю, через літо, зараз це буде більш-менш компенсуватися більш дешевими продуктами харчування. Хоча, ще раз, дивіться, ми з вами побачили, що поляки відновили, польські фермери відновили блокування кордону, принаймні на одній ділянці дороги. Тобто вже на сьогоднішній момент є і інші подражники, які можуть сприяти зростанню цін у нас на внутрішньому ринку. Так що в реальній дійсності чинників є багато, але літо все-таки це більш комфортно, ніж було тоді зимою.
Скажіть, наскільки тоді важливим і суттєвим є подразник у вигляді цін на пальне, бензин і дизель?
Особливо в контексті акцизу, да?
В контексті акцизу, в контексті більшого використання генераторів для тих самих маленьких підприємств, коли блекаути.
Загальний обсяг використання паливо-мастильних матеріалів зросте однозначно. Підняття акцизів з 1 липня на пальне по наших розрахунках додасть до ціни десь приблизно гривню, максимум півтора, це по бензинах, і десь грубо до гривні на дизелі.
В залежності від того, що зараз це все починає активно використовуватися для забезпечення енергопостачання бізнесу, безперечно, це додасть до ціни. В кожному конкретному випадку, в залежності від того, які відключення і скільки використовується генераторів, це зросте. Але треба розуміти, що кіловат-година, вироблена з генератора, ну, як мінімум в 2,5 рази дорожча навіть тої ціни, яку ми купляємо по імпорту. Так що однозначно використання генератора буде збільшувати видатки на собівартість і як наслідок буде приводити до зростання цін на товари і послуги.
Пане Олеже, вам спасибі. Олег ПЕНЗИН був з нами, економіст і член економічного дискусійного клубу.
Дякуємо.